Іде така шалена боротьба резервів з двох сторін. І для росіян критично важливо зробити так, щоб ми десь перейшли в оборону, яка потребуватиме якомога більше резервів, з тим, щоб якомога менше наших людей доїхало відповідно туди на південь доламувати цю лінію Суровікіна, яка вже насправді дуже тріщить, прогинається, але ще не прорвана. І от звідси Авдіївка, звідси Куп'янськ. Ну, відповідно, ми їх так само зловили в певну пастку нашим наступом на Бахмут. Бо з військової точки зору...
Це була пастка?
Так, з військової точки зору вони могли б його здати. Але ж з пропагандистської священний Артемовськ, його не можна віддавати. І, відповідно, там якраз зв'язані їхні резерви в доволі значній кількості. Ну, найбільше, скажімо, така, ну, слово інтрига тут некоректне, тому що от, насправді все, що ми так обговорюємо, як теоретики, такі, знаєте, біля карти, насправді це тисячі людей, які от в цю саму хвилину наразі переносять таке фізичне і моральне навантаження, яке ми тут, в принципі, погано собі уявляємо навіть, не те, що там не відчуваємо. Але якщо казати про те, скажімо, де багато що зараз вирішується і ще дуже незрозуміло, куди, скажімо, схилиться, це лівий берег Херсонщини. Тобто там ми там робимо спробу від, скажімо, операцій рейдових, які там давно вже, там наші хлопці-дівчата себе там як вдома почувають у рейдових операціях. Але наразі стоїть питання, чи вдасться від рейдових операцій перейти саме до плацдарму, який далі би перейшов до масштабної, скажімо, там висадки і заходив в російські тили.
До закріплення.
І отут, ну, поки 50 на 50, бо те, що розуміємо в цій студії, ну, м'яко кажучи, не гірше розуміють вороги. От вони теж знають. І ми зараз не розкриваємо ніяких секретів, саме тому, що там достатньо на карту подивитись, і, на жаль, деякі речі просто очевидні. От, відповідно, в них зараз дві ключових задачі – утримати Токмак і утримати лівий берег Херсона. Відповідно, і там, і там шалено гаряче. Ну, а відповідно, Бахмут, Авдіївка і Куп'янськ – це допоміжні операції, які мають зв'язати максимум сил, в одному випадку наших, в другому їхніх.